Українці зараз заробляють в середньому 18 тисяч 900 гривень на місяць, на 22,5% більше, ніж минулого року. Це значне зростання, яке випереджає темпи інфляції та відновлення економіки. Але розберімося, що це означає на практиці. За даними Держстату, середня зарплата за перший квартал 2024 року склала 18 тисяч 900 гривень. Для порівняння, 2 роки тому це число було 14 тисяч 600 гривень. Таким чином, зарплати зросли на 29,3%, але з урахуванням кумулятивної інфляції у понад 31,5% купівельна спроможність українців все ще нижча, ніж до війни. Експерти з НБУ зазначають, що реальні доходи зростають завдяки зниженню безробіття та підвищенню зарплат. Це покращує споживчі настрої і стимулює попит на кредитування. Проте навіть з урахуванням цих позитивних змін купівельна спроможність залишається меншою через інфляцію. Якщо динаміка минулого року повториться, то вже у 24-му українці в середньому зароблятимуть близько 23 тисяч гривень. А головна причина підвищення зарплат – дефіцит на ринку праці. Це підтверджується і статистикою зарплат у галузях. Найбільше вони зростають у сферах, які страждають від нестачі працівників – обслуговування, водний транспорт та будівництво.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.